Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що купляти новачку на фондовому ринку. Вмощуйтесь зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали! Скоріше за все, якщо ви тільки-тільки починаєте взагалі інвестувати, ви думаєте, що зробити. Можливо, навіть у більшості з вас вже є досвід купівлі якихось криптовалют. Біткоін, ефір, будь-які мемкоїни, альткоїни, неважливо. Скоріше за все, ви це вже вмієте робити. Чому? Тому що зареєструватися на біржі, завести туди гроші і бистренько, швиденько щось купити, продати – це дуже просто. Тому малесенький досвід інвестування у вас, скоріше за все, вже є. Що таке фондовий ринок? Звучить, ну дуже якось страшно, щось для серйозних дядьок, десь там в Америці треба дзвонити комусь, сказати там, алло, купи мені там якусь фігню, да? Ні, друзі, це вже так давно не працює. Є нормальні брокери, є нормальний функціонал, я вже вам його показував багато раз, я вже вам робив навіть інструкції про реєстрацію, зараз про це розповім більш детально. Але для людей досі це страшно. Вони досі бояться взагалі інвестувати в фондовий ринок. Чому? Не довіряють, е, щось страшне для них, щось нове, щось незрозуміле. Людям чомусь, українцям, краще інвестувати в якусь шляпу, в якусь фінансову піраміду, е, можливо, в криптовалюти в кращому випадку. Хтось інвестує в українські акції, в компанії українські, що дійсно дуже ризиковано. Хтось закидує там гроші в облігації, десь в додатку банківському чи ще щось. Хтось кладе на депозити. Чому? Чому ви це робите, якщо є професійний інструмент фондовий ринок? І сьогодні ми з вами розро... будемо дивитися, що краще купляти новачку для того, щоб не втратити свої гроші. Я вже розповідав в попередніх відео, що для українців я рекомендую користуватися двома брокерами. Перший – це Interactive Brokers, другий – це Freedom Finance Європа. Ви можете користуватися що Freedom, що Interactive, як вам буде зручно. Але якщо ви взагалі повністю новачок, то я вам рекомендую краще скористатися Freedom Finance Європа. Я залишаю вам посилання на офіційні сайти під цим відео, також там є відео-інструкція по реєстрації, тому проблем у вас не з'явиться. Чому я рекомендую для новачків саме Freedom Finance Європа? По-перше, максимально простий е, візуал. Вам буде набагато простіше, ніж в Interactive Brokers. По-друге, українська техпідтримка. У вас буде особистий менеджер, з яким ви можете спілкуватися по телефону, в Telegram і на українській, українською. А в Interactive Broker у вас буде англомовна техпідтримка через листування поштою електронною, що ну трошки є складнішим. І вам, як новачку, набагато простіше буде е, спробувати взагалі зробити перші ось ці кроки в інвестиціях на фондовому ринку з Freedom Finance Європа. Потім, якщо і коли ви зрозумієте, що вам, наприклад, потрібно зареєструватися в Interactive Broker, ви зможете вже це робити, знаючи базові якісь основні функції. І я вам все ж таки можу порекомендувати краще е, користуватися двома брокерами, тому що у одного є одні плюшки, у іншого є інші. І я особисто користуюсь двома, тому раджу і вам це. І так, наприклад, ви зареєструвалися. Що ви думаєте? Що взагалі купляти? І перше, що вам прийде в голову, це купити акції якихось компаній, які ви знаєте. І це не буде помилкою, тому що, скоріше за все, ви знаєте такі акції, як такі компанії, як Apple, Google, Meta, Microsoft, Tesla і, ну, деякі марки автомобілів, тобто великі компанії, які вже стали, можна сказати, китами цього ринку. І купити їх акції не буде якоюсь проблемою. Але ви ж розумієте, що ви купите там деякі компанії, які вам понравляться, і ви будете тут думати, а що я можу зробити ще? Я вже також декілька разів розповідав, що є такі речі, як і ті еф. Що це таке? і ті еф, умовно, це якась корзинка, в яку накидані акції різних компаній з конкретного сектору в правильній пропорції. Тобто, скільки вона має капіталізацію, стільки відсотка цих акцій в цей кошик і накидано. І, наприклад, ми можемо взяти, ось я вам підготував перший і ті еф. Він називається ві о о. Це і ті еф, який ана-, який слідує індексу ес енд пі п'ятсот. ес енд пі п'ятсот – це індекс, в який входять п'ятсот найбільших, е, найбільших компаній США. Це ті компанії, які, е, можна сказати, створюють економіку США. І вони з різних секторів. Там будь-який сектор, там технологічні, е, медичні, е, полупроводники, щ-, будь-що, там військові компанії, туди входить все. І якщо ви хочете створювати свій портфель і взагалі не думати ні про що, просто купувати щомісяця, докидувати, докидувати, наприклад, десять відсотків з ваших прибутків, обирайте ві о о, цей і ті еф, і інвестуйте тоді. За декілька років він буде давати вам дуже хороші результати. Ви будете інвестувати в економіку США. І я вважаю це найправильнішим рішенням, якщо ви не хочете заморачуватися. Другий і ті еф к'ю к'ю к'ю. Це саме той і ті еф, який я собі накопичую в довготривалій перспективі. Що це таке? к'ю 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 – це топ сто технологічних компаній США. Тобто це індекс саме технологічних компаній, в які входять Microsoft, Apple, Amazon, Google, ось всі якраз ці компанії без зайвої шелухи, яка мене не цікавить. Е, до речі, цей індекс, е, цей і ті еф, він дуже непогано зростає. Орієнтовно там тридцять-сорок відсотків в рік. І це, я вважаю, дуже класний результат, і я вірю в те, що технологічні компанії і будуть зростати далі. Тому я можу рекомендувати вам інвестувати в к'ю к'ю к'ю. Можливо, ви знаєте, а можливо ні, але в цьому році сек дала добро на те, щоб можливість у людей була купувати на фондовому ринку біткоін, тобто і ті еф на біткоін. Великі інвестиційні фонди вже почали скуповувати і набирати максимально активно біткоін. Тому зараз, наприклад, один лише BlackRock скуповує орієнтовно по дві тисячі монет біткоїна щодня, і це більше ста мільйонів інвестицій в біткоін. Тому і я б вам порадив, якщо ви, наприклад, Боїтеся купувати біткоін, не хочете його зберігати десь на холодних гаманцях, не довіряєте біржам, боїтеся е, втратити, наприклад, ключі, ви можете скористуватися E T F на біткоін. Куди ще можна подивитися? Подивіться ще на E T F банківського сектору. Це дуже стабільний сектор, який дійсно е, дає непогані прибутки. Ви знаєте, що банківська система велика, має багато коштів і її активно захищають держави, ну, наприклад, С Ш А. Тому, якщо вам цікаво інвестувати в банківський сектор, ось вам список E T F саме банківського сектору. Йдемо далі. Я також для вас підготував невеличкий список E T F, які відносяться до ніші кібербезпека. Чому я вважаю, що це зараз важливо? Тому що у нас зараз дійсно, ну, це важливо, як мені здається. Є величезна кількість атак, є величезна кількість взломів, і вона буде лише тільки-тільки зростати. Величезна кількість технологічних компаній, які також зростають. Зараз у нас дуже активно штучний інтелект розвивається, і на базі цього можуть бути ще якісь хаки, взломи. І ми можемо інвестувати в E T F на кібербезпеку. Я думаю, що він буде зростати наступними роками дуже активно. E T F на медицину. Якщо ви вважаєте, що медицина буде зростати, а я так вважаю, тому що це величезна індустрія, на якій робляться величезні гроші. Ви можете зайти в аптеку, подивитися, скільки коштують ліки зараз, скільки вони коштували п'ять років назад. А також ви будете бачити, що постійно з'являються якісь нові хвороби, від них потрібно робити ліки. Не будемо казати, що якісь хвороби штучно виготовляють, є багато різних теорій, ви можете в них вірити, а можете в них не вірити, але найрозумнішим буде інвестувати в медичний сектор і на цьому заробляти. Тому ось вам ще список медичних E T F. Вивчайте, інвестуйте. Що так само стабільно на цій планеті, як хвороби? Правильно, війни. Ви можете бути пацифістом, але війни були і будуть на цій планеті завжди. Війна – це в першу чергу величезний бізнес, хто б там що не думав. На цьому робляться великі гроші, поставки вооруження, оновлення цього, цього вооруження, ліквідація старого, заміна на нове, тестування цих всіх зброй, яка краще працює, потім контракти з країнами. Коротше, це все великий бізнес. І інвестувати в оборонку і в космос буде дуже важливо, тому ось вам ще список E T F, які займаються а, зброєю. Що буде ще дуже активно розвиватися в найближчому майбутньому? Правильно, електромобілі. І також є декілька E T F на електромобілі. Туди входять різні компанії, які будують електромобілі, а також займаються якимось обслуговуванням або виготовленням якихось а, деталей для цих електромобілів. Я думаю, це не секрет для того, ну, що дійсно через декілька років всі перейдуть на електромобілі, тому що це економно, це швидко, це, ну, більш безпечно, я думаю, з всіма цими автопілотами і багато чого, тому що, ну, дійсно, зараз дізель, бензин, він якось дуже активно сходить на ні, і через нефть є багато проблем. Тому Я думаю, що електромобілів буде набагато більше. Наприклад, це набагато вигідніше, коли ви не просто думаєте, там, що вона повинна робити врум-врум, моя машина, да, з душою чи ще щось. Це все зрозуміло. Але таксі, грузоперевозки, логістика е, і все це їм не треба врум-врум, їм треба, щоб дешевше. Ось і все. Тому електромобілі будуть розвиватися і далі. І T F на штучний інтелект. Сюди входять і компанії в ці І T F, які займаються розробкою штучних інтелектів. Зараз вони ще активно не стріляють, але як тільки з'являться компанії, які зроблять якісь проривні штуки, і ці штуки візьмуть на ба-, на в, в експлуатацію великі компанії, такі як, наприклад, Apple або там Microsoft, і у вас в вашому комп'ютері буде, наприклад, та ж сама Siri, але вже з штучним інтелектом, це все буде активно бустити ці компанії. І І T F на штучний інтелект також не буде, скажімо так, помилкою, якщо ви будете туди інвестувати. Ну і все це, що я вам тільки що сказав, штучний інтелект, електромобілі, оборонка, зброя, кібербезпека, все це повинно працювати, і для цього всього повинні напівпровідники. Да, дійсно, у нас також є ще І T F на напівпровідники. Сюди входять компанії, які займаються напівпровідниками. І я думаю, для вас також очевидно буде те, що ця ніша, вона буде завжди в, в найближчому майбутньому а, потрібна людям, і величезна кількість компаній користуються послугами інших компаній, які виготовляють напівпровідники. Тому ось тут вам ще список І T F, які займаються напівпровідниками. Ви можете вивчати, ви можете інвестувати в різні компанії, але я вам раджу все ж таки на початку інвестувати саме в І T F. Це буде вам безпечніше. Так, ви не отримаєте якихось величезних прибутків, але ваш депозит також не помножиться на ноль. А потім, коли ви вже зрозумієте, почнете аналізувати компанії, вже зможете купувати окремі якісь компанії. Спочатку почніть з І T F. На цьому сьогодні все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Підтримайте контент лайком, пишіть коментарі, куди б ви вклали свої гроші, який сектор вам здається найбільш перспективним.